Вірую єдиного Бога Отця Всемогутнього, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця народженого, несотворенного, перше всіх віків. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, народжено, несотворено, одноістотно з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, і для нашого спасіння з неба зійшов, і тіло прийняв від Духа Святого, від Діви Марії, і стався людиною. Розп'ятий був за нас при Понтійськім Пилаті, страждав, помер і був похований. І в третій день воскрес, як було написано. І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І знов прийде у славі судить живих і мертвих, його же царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа оживляючого, що від Отця походить. Йому з Отцем і Сином однаковий поклін і однакова слава, він говорив через пророків. Єдиною соборною апостольською церкву. Визнаю одне хрещення і відпущення гріхів.
Чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку.